Літо – час відпусток і гаряча пора для аферистів. Героїня наступного сюжету і гроші втратила, і не відпочила. Ми розкажемо, як зняти будинок за містом, щоб не постраждали ані ви, ані ваш гаманець.
Про відпочинок за містом Іра мріяла давно. В інтернеті вона відшукала оголошення і спокусилася на ціну. Та й на фото будиночок виглядав доглянутим і комфортним. Ірина зателефонувала хазяйці, домовилася про дату заїзду. А потім без вагань перерахувала завдаток 1500 гривень на банківську картку власників житла.
Каково было наше удивление, когда вот приехав туда на место, то есть уже со всеми вещами, с отличным настроением, что мы вот отдохнем, что все будет хорошо, и там уже жили люди. При том, что они не просто приехали туда жить, это их дом был. То есть нам фактически сдали жилой дом других людей.
Такі випадки не поодинокі. Юристи кажуть, літо – гаряча пора для аферистів.
Даже юристы могут на это попадаться, будучи максимально сконцентрированными на своей работе, они настолько отключаются в отдыхе, что просто теряют даже элементарную бдительность.
Тож, якщо ви вирішили винаймати будиночок для відпочинку без посередників, обов'язково дослухайтеся наших порад. По-перше, в жодному разі не перераховуйте гроші авансом без розписки. По-друге, за можливості огляньте будинок на власні очі і зверніть увагу на орендодавця, наскільки впевнено він орієнтується у помешканні. Окрім цього, завжди потрібно перевіряти документи господаря. І ще одне, навіть на короткий термін все одно складайте договір оренди, нехай і без візи нотаріуса.
Где просто будет указано, что вы принимаете на месяц за такую сумму. Пусть все то, что вы обсудили на словах, будет отражено на бумаге. Это как минимум позволит в дальнейшем защитить ваши интересы.
Також врахуйте, цього сезону оренда звичайної хатинки у селі обійдеться вам на 10% дорожче, ніж торік. Наприклад, за тиждень у будинку під Києвом доведеться викласти як мінімум 1500 гривень. А от у Криму вже щонайменше три. Ціни на заміський відпочинок на сході нижчі, однак цей напрямок не користується особливим попитом в українських відпочивальників.